Чудо врятування безвісти зниклого воїна. Вона пригрозила російському командиру і спасла від розстрілу українського полоненого. До нашого храму часто приходила жінка з заплаканими очима. Мені говорили про неї. Та якось я з нею не пересікався. Але одного разу за хвилину до служби під вівтарем вона мене чекала. Очі в неї були блискучі, а навколо чорні тіні, які бувають у людини від постійних сліз. Я вже хотів зайти у вівтар з бокових дверей, та не зміг пройти. Жінка стала на дорозі і без привітання і пояснення виголосила зі слізьми: «Отче, мій син Богдан пропав безвісті! Скажіть, скажіть, він живий?» Мене обдало холодом і стиснуло боляче серце на цей материнський зойк, а в голові аж зашуміло. Що відповісти, Господи Ісусе Христе? І тут мій розум полинув до Бога, і на мить легко з'єднався з серцем, і зійшло якесь на серце натхнення в мене. І я кажу їй, дивлячись в темні криниці очей на засмученому обличчі: «Ваш Богдан живий». Так сказалося мені, дуже просилося мені це сказати. Живий, кажу вам, не мучте себе так. Важко йому зараз, треба допомогти. А сам собі думаю, чи не обманую я матір воїна? Та все ж у Бога всі живі. Вона аж засяяла лицем, вразив контраст, похмуре, на грані психозу обличчя, благальне. І тут кутики очей шаріються, вуста посміхом вкрашаються, но наче сонце крізь чорну хмару. Це видовище. Я благословив голівку її і поспішив у вівтар. Молився за Богдана на літургії, особливо молився, а мати стояла в храмі, як вкопана. І дійсно була вже така окрилена. Після служби вже я підійшов до неї і розпитався про сина. Вияснилось, що він вже третій рік воює, сто п'ятнадцята тероборона, сто тридцять восьмий батальйон, рота вогняного прикриття. І пропав безвісті. Пропав безвісті, коли стояли на лінії оборони на Лимано-Куп'янському напрямку, де ворог їх щоденно штурмував. Пропав безвісті. Така була відповідь від командування. Саме тоді я показав матері воїна велику старовинну ікону Божої Матері, що висить на стіні нашого храму, і називається «Віднайдення загиблих», і твердо сказав: Просіть Богородицю через цей образ за свого сина Богдана. Просіть, наче перед самою Божою Матір'ю, отут стійте, а це і віконечко до неї. І ось вам молитва. І я простягнув їй акафіст з молитвою. Мати безвісті зниклого воїна зі вдячністю двома руками взяла книгу і тут стала навколішки і почала гаряче читати молитву. Відтоді я бачив її щодня біля образу з книгою в руках. Вона стояла на колінах щоденно з самого ранечку. Так я заставав її, занурена в молитву перед образом. Так вона стояла зранку до вечора. І що ви думаєте? Дійсно, приходить через місяць звістка, що Богдан у полоні. Сповістило Національне інформаційне бюро після звернення родини в координаційний штаб. А також знайшовся звільнений полонений, який мав нагоду спілкуватися з Богданом у полоні. І сказав, що він був в одній роті з Богданом, коли їх з Богданом взяли в полон росіяни місяць тому. Росіяни зайшли в окоп і закидали їх гранатами. Потім Богдана хотіли розстріляти, так як він був поранений у коліно, і ніхто не хотів його тягти. І російський командир вже дав таке розпорядження розстріляти. Але звідкилясь взялася жінка в довгій старовинній одежі і стала говорити командирові, що він не розстрілював пораненого. Ніхто не розумів, звідки вона там взялася. Але ніхто й не смів щось перечити. Командир просто смиренно слухав її, а інші осторонь дивилися з якимось здивуванням на цю картину. Було чути, що ця висока статна жінка твердо сказала командирові шокуючі слова: «Якщо позбавиш цього воїна життя, і тобі, і твоїм бійцям не жити». І далі промовила, вказуючи на пораненого: «Зараз стоїть на колінах перед моїм образом його мати в храмі святого Михаїла в Києві». На командира напав якийсь містичний страх. Ніхто не розумів, звідки взялася ця жінка, але говорила вона зі владою в голосі. Від неї віяло величчю і силою. Спочатку ворожий командир і не хотів її чути, але потім якось зніяковів, навіть вуста в нього затремтіли, і він дав розпорядження пораненого нести. Та ще й потім, коли донесли Богдана до позиції росіян, цей командир перший відшукав медиків і піклувався, щоб Богдану медики надали всебічну допомогу.
Але що це була за жінка, ми не знали. Вона тоді пішла в сторону мін, їй гукали: «Не йди, не йди туди!» А вона, не оглядаючись, ішла, так і щезла, як прийшла. Ось що мені розказала мати зниклого безвісті українського воїна, те, що вона почула від його побратима. Як вияснилось, що саме тоді, коли мати зі слізьми стояла на колінах перед образом Пречистої Діви, саме тоді російському командиру з'явилася Божа Мати в образі жінки і пригрозила ворогам, щоб вони не вбивали пораненого Богдана, мати якого стояла в ту мить в храмі святителя Михаїла на колінах перед образом Божої Матері. Що ж це за образ такий віднайдення загиблих? Яка його історія? Так, саме цей образ Богородиці славиться тим, що допомагає знайти воїнів, зниклих безвісті. Перша згадка про ікону віднайдення загиблих відноситься до часів російсько-турецької війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Двоє хлопців-українців із села Білевські хутори після бою під Константинополем зайшли до напіврозваленої православної церкви і там побачили уцілілу ікону Богородиці. З дозволу командира один із воїнів взяв цю ікону додому. З часом він благословив нею на шлюб свою доньку Степаниду. А у ніч з десятого на одинадцяте квітня двадцять сьомого року ікона, яка встигла почорніти, почала обновлятися. Упродовж п'яти діб ікона повністю обновилася. Перше чудо, яке звершила Мати Божа через цю ікону, це повернення зору Степаниді, яка майже нічого не бачила. Чудеса через цю ікону Мати Божа виявляє і до сих пір. На честь оновлення ікони на Білевських хуторах люди вирішили збудувати скит. Із Почаєва сюди прислали священників, а з Корецького монастиря черниць. Хату Степаниди перенесли неподалік, а на її місці збудували церкву. Діє вона з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Наприкінці того ж року до монастиря прибув ієромонах Мелітон. Він доклав багато зусиль для розвитку скита. Будувалися приміщення монастиря, включно до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І проіснував він до вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, а відродився лише після набуття Україною незалежності. А про те, як чудотворна ікона допомагає відшукувати людей, які зникли безвісти, у Білевському жіночому монастирі можуть розповісти чимало. Ось лише два випадки, про які повідомив ігумен Никита.
Приїхали люди зі Львова і просили помолитися за раба Божого Михайла, про якого майже п'ять років не було жодної звістки. І ось монахині молилися за цього чоловіка, а через декілька місяців у монастир прийшов лист від родичів Михайла, які розповіли, що знайшли його. З'ясувалося, що Михайло вийшов з дому і стало йому погано. Чоловік втратив пам'ять і мову і весь цей час знаходився у сусідній із домом вулиці у психіатричній лікарні. Добре пам'ятають у монастирі випадок, коли восени дев'яносто третього року зникла молода дівчина, яка закінчувала восьмий клас. Надвечір вона поверталася додому, і на неї напали люди кавказької народності. Після свого визволення дівчина приїхала у монастир і припала до ікони Божої Матері, розповідає отець Микита. Ми помітили, що вона дуже уважно вдивлялася в цю ікону. Коли запитали, в чому справа, вона розповіла, що, потрапивши в полон, вже й не надіялась на визволення. Їй готували переїзд за кордон в одну із арабських країн. А коли востаннє вивели на прогулянку, дівчина побачила на доріжці жінку, яка сказала: «Ти вільна». І в цей час завила міліцейська сирена, бандитів заарештували, а за словами дівчини, жінка, яка повідомила їй про звільнення, була точно така, як на іконі. І саме в цей час батьки в монастирі на колінах перед цим образом молилися за свою доньку. Старовинна ікона Божої Матері, що називається «Віднайдення загиблих», це чудодійний образ, який дає останню надію для людини, яка звертається до неї з молитвою. Ось і в нашому храмі святителя Михаїла Київського, що в Олександрівській лікарні, знаходиться чудодійний образ, почерез який кожна українська мати може виблагать у Божої Матері чудо повернення свого сина, а діти можуть вимолити повернення свого батька. Амінь.